Шкільні роки не можуть не залишити по собі теплих спогадів. Особливу атмосферу навчального закладу, перш за все, створюють однокласники та вчителі. Традиції започатковані ще першими учнями школи. Тож хтось буде сумувати за шкільними роками, а хтось радіти, що нарешті закінчив школу. У будь-якому випадку для випускників свято останнього дзвоника – це щось особливе.
Смешанные эмоции, потому что, с одной стороны, да, ты будешь скучать за школой, за всеми учителями, которых ты любишь, а с другой стороны, тебе уже хочется поскорее во взрослую жизнь вступить, поступить куда-нибудь, что-то новое узнать, интересное.
Чувство такое, как будто ты что-то теряешь, но знаешь, что оно останется внутри тебя, всегда будет жить <laughs> где-то в уголке.
Школа, она всегда останется в нашем сердце. Школа – это наше детство.
Тут много друзей вообще. Все-таки детство позади, воспоминаний много будет.
Да, знаете, это как прошел этап жизни. И как-то сложно пока осознать, что уже все, что что-то новое открывается перед нами, знаете.
Уже взрослые все.
Да.
Ще під час навчання у школі ми починаємо замислюватися майбутньою професією та обранням подальшого шляху у житті. Існує така думка, що школа перш за все не тільки дає знання, від якості яких, звісно ж, залежить багато, а й формує особистість, готує до життя у соціумі та вчить спілкуванню.
Как и математики, истории и языков, это само собой, но и знание общения, коммуникабельность, ну и много-много другого. Для выпускников это один из самых важных дней, значимость которого, может, они сейчас еще и недопонимают. Они считают, что вступили в новую взрослую жизнь. Это правда, это так и есть, но даже не подозревают, что их ждет там, за порогом этой новой жизни.
З Криворізької загальноосвітньої школи номер 85 цього року випускається 45 учнів. З них четверо отримали медалі – дві золоті та дві срібні. Школярі, які відзначилися на учнівських конкурсах, олімпіадах та турнірах різних рівнів, отримали заохочувальні призи. У 85-й школі таких учнів цього року п'ятеро.
Из 710 учащихся в этом году 69 получили похвальные листы за высокие достижения в учебе. Много достижений в нашей школе учащиеся победители районных олимпиад, городских олимпиад, участники и победители областных всеукраинских олимпиад. Стараемся держать марку и чтобы рейтинг школы на уровне района, города был высок.
Попереду у сьогоднішніх випускників навчання у вищих навчальних закладах, а значить, будуть нові знайомства, зустрічі, враження. Втім, до рідної школи вони ще безперечно повертатимуться, аби поділитися новими успіхами та досягненнями, здобутими вже у дорослому житті.